Ви написали, ми відповіли. Підберіть освітлення на Mercedes Vito в шістсот тридцять дев'ятому кузові. У нас сьогодні в роботі саме такий варіант. На головному освітленні тут штатний ксенон D один S, який радимо замінити на декер P L нуль чотири або Cyclone Type п'ятдесят. Декер P L нуль чотири вироблені з авіаційного алюмінію, ідеально працюють від мінус сорока до плюс вісімдесяти градусів, мають світловий потік десять тисяч люменів та потужність п'ятдесят ват. Альтернативний варіант Cyclone Type п'ятдесят працюють як на легкових, так і вантажних автомобілях. Мають світловий потік дванадцять тисяч люменів, температура кольору шість тисяч кельвінів, кристально білий. Плюс активна інтелектуальна система охолодження з високошвидкісним вентилятором та системою контролю температури. На дальній рекомендуємо Cyclone Type сорок вісім в цоколі H одинадцять. Ці лампи мають потужність сімдесят ват, зовнішній драйвер, канбас, працюють як на легкових, так і вантажних автомобілях, плюс вакуумна трубка для покращеного контролю температури. Встановивши головне освітлення, не забудьте про габарити V п'ять V. Дані лампи йдуть з канбасом, тому помилка на вашому бортовому комп'ютері не з'явиться. Вартість такого комплекту всього чотири тисячі дев'ятсот. Для підбору та замовлення на ваше авто пишіть в особисті.